Привіт, джотіші! Будемо говорити про вас, а саме про знаки зодіаку. Розберемо всі 12 знаків і кожен окремо. Це відео у нас присвячене найчутливішому, найемоційнішому знаку – знаку Рак. Сьогодні говоримо про вас. Рак – це четвертий знак, який має жіночу природу. Це стихія води і це рухливий знак. Управляється планетою Місяць. Символом цього знаку є краб або рак. Хто такий рак? Раки – це не просто ніжні створіння з великим серцем. Раки – це вода. А вода, як ми знаємо, буває спокійною, а буває цунамі. І от саме раки здатні бути обома станами одночасно. Їхнє життя – це емоції, це спогади, це зв'язки і це сім'я. І, звісно ж, це кохання. Які сильні сторони рака? Це емоційна глибина. Вони не просто відчувають, вони проживають усе своїм серцем. Вони інтуїтивно знають, що з вами щось не так, навіть якщо ви вдаєте, що все добре. Вони дуже-дуже турботливі. Раки реально вміють любити. Це ті люди, які принесуть вам чай о 3-й ночі, тому що ви просто захотіли. Вони дуже лояльні. Якщо вже рак вас полюбив, то це надовго. Вони не з тих, хто змінює партнерів як рукавиці. Вони тримаються своїх. Раки дуже-дуже креативні. Вони мають сильну уяву, гарний смак, талант до мистецтва, музики та письма. Які ж слабкі сторони у рака? Ну, раки – це майстри драми. Якщо їх образити, то вони не скажуть нічого, але в душі вже пишуть цілий серіал такий зради і болю. Вони дуже сильно ображаються. Вони злопам'ятні, пам'ятають образи роками, уявляєте? Раки часто живуть минулим. У них в голові може крутитися одне й те ж саме. Колишні, старі спогади, дитячі травми. Раки емоційно закриті. Вони тільки можуть здаватися м'якими, але в душі сидить такий собі краб, який не впустить, поки не переконається, що ви безпечна людина для нього.
Які ж раки у коханні? Ну, це взагалі окрема історія. Вони хочуть близькості, не просто однієї ночі, не просто романтики, а вони хочуть глибокого душевного зв'язку. Їм важливо знати, що ти їхній, і тоді вони будуть тебе любити, піклуватися і відчувати твій настрій. Але якщо ти зрадив рака, то можеш забути. Вони можуть пробачити, але ніколи цю зраду не забудуть. І, скоріш за все, в глибині душі вони вже попрощалися з тобою. Вони не будуть влаштовувати сцен, вони просто зникнуть. Тихо, без драми, і <laughs> більше вони ніколи не повернуться. Раки – це ідеальний партнер для тих, хто цінує глибину, турботу, вірність, домашній затишок. Але якщо ти любиш ігри, постійний флірт, непередбачуваність – це не про раків. Їм потрібна емоційна стабільність і тепло. Якщо ти рак, то ти дуже глибока та емоційна людина. Якщо у тебе є друзі-раки, тоді цінуй їх, тому що вони будуть стояти за тебе горою. Що важливо для вас, джйотіші? Якщо ви рак по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту. Тому, якщо ви не знаєте свій знак зодіаку по ведичній астрології Джйотіш, переходьте за посиланням, яке є в кінці цього відео, точніше в описі цього відео, введіть там свою дату, час та місце народження, а далі програма все зробить за вас. Скажіть, ви впізнали себе? Ні? Тоді підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, і ми обов'язково розберемо ваш знак. Люблю, цілую!